Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас наступна тема: створення, редагування та форматування графічних об'єктів в текстовому документі. Ми з вами розглядаємо текстовий редактор Word. І у Word є наступні можливості роботи з графічними об'єктами. Ми можемо вставити растрове або векторне зображення зовнішнього файлу, і так само в Word є вбудований векторний редактор. Давайте зараз покроково розглянемо основні інструменти і далі спробуємо практично подивитися саме в інтерфейсі програми. Розпочнемо. Перший крок, безумовно, у нас має бути текстовий документ, ось, для того, щоб ми могли редагувати та вставити зображення. Коли ми відкрили документ, наступне, що нам необхідно, щоб вставити зображення, це зайти до вкладки «Вставлення», обрати зображення, і ось тут є дві можливості: вставити зображення з пристрою або зображення з інтернету. Можна одразу шукати в інтернеті, є така вбудована функція Word і додати. Коли ми це зробили, ось, вставили, або обрали, більш правильно сказати, потрібний файл. Далі натискаємо клавішу «Вставити». Все, у нас вже наше зображення вставлено. Ось я підібрав зображення Майдан Незалежності, вставив. Що треба розуміти, працюючи з зображеннями в текстовому редакторі? Що все ж таки основне призначення текстового редактору – це, безумовно, робота з текстом. І зображення, вони дозволяють зробити вашу статтю, ваш документ більш візуально привабливим, але тим не менш, це є доповнення до тексту, оскільки, ну, це є програма текстовий редактор. Тому тут є різні інструменти, які дозволять, наприклад, зробити взаємодію з текстом, да, тобто яким чином текст у нас має бути розташований е, разом з зображенням, да, наприклад, обтікання тексту, як налаштувати і так далі. Ось. Далі є різні інструменти тут, ну, у вкладці «Основне» та формат зображення ми можемо різні моменти передбачити. Це і рамки, це і прозорість по краям, це і положення і так далі. Да? Тобто оці всі моменти, їх необхідно в певній мірі спробувати, візуально подивитися, і обов'язково ви розберетеся. Далі, коли ми з вами вставили зображення, ми вже можемо, окрім того, що використовувати ті меню, про які я казав, за допомогою контекстного меню ми теж можемо редагувати, видозмінювати якимось чином наш графічний об'єкт в документі. Ось, тобто ми натискаємо на нашу фотографію, викликаємо правою кнопкою контекстне меню і теж, можливо, певні дії з зображенням робити. Далі, те, про що я вам казав, хочу наголосити ще раз, що Word має вбудований векторний редактор. Його інструменти будуть корисні під час створення різноманітних схем. Яким чином їм скористатися? Ми заходимо до вкладки «Вставлення», обираємо фігури і можемо обрати, ну, тут велика колекція різноманітних фігур, да, тобто які нам можуть знадобитися. Вставили, окрім того, що ми можемо певні властивості, так само, як і зображення цієї фігури, змінювати там колір, ми можемо підписати, да, якимось чином ці фігури. Ось. Якщо у вас є така необхідність, то ви можете використати вже заготовлені шаблони схем різних. Ось тут теж є велика кількість смарт-арт об'єктів, діаграм, які можна вставити і потрібним способом відредагувати. Давайте тепер з вами спробуємо практично розглянемо наведені інструменти, щоб ви наочно побачили, як можна вставити фотографію, як можна її повернути, збільшити, зменшити, які, можливо, ефекти застосувати до фотографії і так далі. Переходимо у Word. Я зайшов в текстовий редактор Word, зараз він пустий, давайте я вставлю фотографію. Яким чином це зробити? Ще раз, заходимо в вкладку, обираємо зображення. Цей пристрій, можливо, в інтернеті шукати, я буду на цьому пристрої шукати зображення. Зайшов, робочий стіл, у мене в папці, в папка приклад. Приклад, і ось у мене є ось таке зображення. Добре, вставив, да? Бачимо зображення, площа у нас ринкова в місті Львові. Добре. Далі посередині можемо його виставити, це зображення, да, так само, як і текст основне, тобто ми можемо справа, зліва, посередині. Можемо, ось, натиснувши на об'єкт, натискаємо змінити його розмір.
змінити його положення, наприклад, ну, під нахилом певним поставити. Ось, тобто є різні можливості. Ставимо посередині ось такого розміру. Далі ми можемо зайти до вкладки «Формати» і обрати, наприклад, щоб у нас відображалося зеркальне якесь знизу, да, візуально красиво, або ось така тінь ззаді була. Ну, тут різні, да, шаблони ми можемо, рамки певні, наприклад, додати і тому подібне. Да? Ну, це все дозволяє візуально, крос, е, візуально добре створити документ. І так, далі. Що треба розуміти, що ми ж все ж таки працюємо з текстовим документом. Ось тут є такі можливості з текстом, да, коли ми вставляємо обтікання текстом називається. Навколо можна виставити, що текст, фотографія у нас буде всередині. У тексті можна виставити, можна виставити за контуром, да, тобто є різні можливості. Ну, для того, щоб це побачити, давайте я візьму фрагмент тексту. І так, я вставив фрагмент тексту, тепер дивіться різні ефекти, які є можливі застосувати до фотографії взаємодії з текстовим фрагментом. Обтікання текстом. Обираємо інструмент, ну, ми можемо виступи, виставити у тексті, навколо тексту ось таким чином. Можемо там поставити, наприклад, перед текстом, у нас взагалі тоді буде текст знаходитися позаду, да? Ну, це загоражує текст, не дуже добра практика, ну, можливо, комусь так потрібно. Згори та знизу можна встановити, але у нас зараз це не відбувається, оскільки перенести зображення треба, перенесли. Ось. Тобто різні моменти взаємодії з текстом, вони є корисні. Да? Ну і там візуально вже оформлюємо документ, різні ефекти додаємо. Це зрозуміло, да? Тобто певні моменти досить цікаві, можливі. Ось художні ефекти можна подивитися, до фотографії застосувати різні, наприклад, чорно-біле ставити, ось і так далі. Сепія, там за допомогою квадратиків зробити пікселізацію. Ну, тобто є різні ефекти, які ми можемо застосовувати в залежності від того, як візуально має бути оформлений наш документ. Розбирайтеся з інструментами, це надзвичайно корисно. Ну а далі давайте з вами видалимо цей фрагмент тексту і фотографію, розберемося, яким чином можна вставити е, вже вбудовані графічні примітиви, використовуючи векторний вбудований редактор. Обираємо вставлення фігури. Ну і тут ми можемо обрати різні фігури. Ну, наприклад, нам треба зробити таку схему, що робимо, зробили. Ну, так само, да, тут є різні ефекти, колір, наприклад, можемо змінити, там якийсь надати інший, контур фігури там змінити, теж поставимо, наприклад, червоний зробимо, і якимось чином навіть можемо підписати. Да, у нас фігуру можна підписати. Ось, наприклад, напрям підписали. Ось далі беремо там стрілочку, певно, там ще додаємо, да, змінюємо її, там ось таку робимо. Да, тобто ми можемо ось в залежності від того, які у нас є потреби, там використовувати різні фігури, робити якісь позначки і навіть ці фігури підписувати. Да? Тобто досить цікавий інструмент, можливість е, вставити якісь блок схеми, створити, і цей вбудований редактор, він дуже корисний. І так, окрім того, що ми можемо самостійно схеми використовувати, тут є велика кількість шаблонів, да, тобто ми можемо вставити там, обираємо Smart Art, обираємо вже там за шаблоном, ну, наприклад, нам потрібна така схема, все зробили без великих проблем, вставили. Тобто є різні можливості, інструменти. Тобто вставили ми блок схеми, можемо якимось чином там відредагувати, потрібний текст написати, там перший, другий і так далі. Да? Ну, тобто теж досить цікава можливість, да? Ось, скажімо так, візуально оформлювати якісь моменти, якісь блок-схеми. Тому вивчайте Word, це надзвичайно корисний е, інструменти роботи з текстовими документами, вони дозволяють їх досить гарно оформити, є велика кількість інструментів, і все ж таки, ще раз я наголосю на тому, що щоб краще оволодіти Word, саме потрібні практичні навички. Ви переглянули, далі відкривайте програму, оберіть якусь задачу, поставте перед собою і спробуйте розібратись, виконати. Да, там щось не вийде з одного разу, з другого обов'язково вийде. І так, давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми з вами молодці. Ми сьогодні під час практичної роботи згадали інструменти роботи з графічними об'єктами у Microsoft Word. Я рад, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!